Вітаю, друзі! Хочу відповісти на розповсюджений коментар під моїми відео про рослини, до прикладу, камелія або фуксія, які я знімаю у відкритому ґрунті, наприклад, взимку, при морозі, при сні... сніжній такій погоді. І е, всі дивуються і пишуть, а де це ви? А найважливіше не де це знаходиться, а важливо перше, що у відео показані умови, у яких росте рослина. Зазвичай на моїх відео видно, що рослина росте або в вазоні, або з самого ґрунту, тобто вона там на постійній основі у ґрунті росте. Наприклад, камелії недавно показував, або фуксію недавно показував, яка, яка при морозі у грудні квітнула і мала листочки не замерзші. По-друге, я завжди розказую, що коли знімалося відео, погода була така-то, така-то. Був мороз, був сніг лежав і так далі. Яке число приблизно? Це говорить про те, що цей сорт районований. Я знаю це словосполучення з самого дитинства. Моя тітонька працювала колись селекціонером п'ятдесят років тому ще. І тоді виводили сорти під різні кліматичні зони, під різні умови погодні, різних рослин. Так от, серед ста рослин камелій може бути два-три, які морозостійкі. І завжди пишеться в інтернеті, пошукайте. Морозостійкість там до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти і так далі. Якщо мороз більше, до прикладу, у нас, у батьків моїх на дачі росли виноград, різні сорти, які ми закривали, ми його обрізали по дві, до двох так, бруньок і закопували ґрунтом, землею, прямо багато землі накидували. І потім розкопували, і він ріс. Якщо б я влітку зняв відео, ви б сказали, а де це ти? Десь на Середземномор'ї? Ні. Це був теплолюбивий виноград, який ми закопували, який ми захищали. Інколи люди, коли температура нижче, ніж морозостійкість цієї рослини, цього сорту, люди влаштовують якісь укриття або там палять якісь ну, костри, щось іще. Тобто якось рятують від надмірних морозів. Тобто, якщо вам сподобалася якась рослина в моїх відео, вас це здивувало, просто пошукайте морозостійкість або морозостійкі сорти там фуксії або камелії. І ви знайдете собі відповідь на те, для вашої кліматичної зони, для ваших умов, яка рослина або який сорт цієї рослини може бути таким, що пасує. Надіюся, я вам докладно і корисно розповів відповідь на ваше питання.